Вітання всім! З вами Наталя, ви на каналі Англія моїми очима. Сьогодні я записую нове відео і назвала б його так: Адаптація українок в Англії. Ну що ж, поїхали! У зв'язку з війною в Україні до Англії прибуло і прибуває постійно багато українських жінок, які намагаються, звичайно, знайти більш-менш затишне місце як для себе, так і для своїх дітей. І тут відбувається те, чого ми не завжди очікуємо – адаптація. Вона для всіх може бути різною. І у всіх вона буде різна. Не може бути дві однакові людини, які однаково адаптуються у новій країні. Для деяких вона взагалі це просто інший світ. Тому не слухайте нікого, як у тої вийшло, чи як у ще тієї вийшло, сусідки, подруги. У вас буде своя адаптація, і вона буде така, яка вам потрібна. Не треба прислуховуватися, не треба переживати, що ось у неї не вийшло і в мене не вийде. Або в неї все так шикарно, в неї такі спонсори, та вони і так, і так. І, значить, і мені так треба, мої спонсори не такі. Ні. Ні-ні, все залежить саме від вас. Ви очікуєте чого? Допомоги, коли ви приїжджаєте, чи все-таки спасибі велике і я пішла далі? Звичайно, це стрес, особливо коли ви приїжджаєте з маленькими дітками, це взагалі, а ще й коли мова там на початковому рівні, це важко. Але головна риса українських жінок – це те, що заради своїх дітей вони проб'ють усі стіни, пройдуть усі шляхи та дороги. Тому знайте, ви будете там, де ви хочете бути. Тут можна пробувати піти в одну школу, не сподобається, підете в іншу. Що стосується жінок, які приїхали без діток. Якщо мова у вас не на високому рівні, будь ласка, ідіть, як то кажуть, в люди. Я думаю, що я коротенько пробіглася, ми обов'язково вернемося ще і до цих тем, і, звичайно, до інших. Я вам дуже дякую за увагу, хто побув зі мною в цей час. Пишіть, не знаю, лайкайте чи не лайкайте, як вам зручно, але я буду дуже рада за кожне ваше повідомлення і взагалі дуже і дуже дякую кожному, хто переглядає мої відео. Побачимось!